Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Знаєш, таке, дивіться, недільне лайтове відео. Не даю ради я просверлити, знайшов такий класний рунічний ворон і заліпив цю дірочку. І ще раз підтверджує, що китайські ступінчаті сверла, які, ну, дешеві мається на увазі, вони тупорилі. Така фігня, що я тут прийшов поритися в тому, що мені хтось подарив, я сам купив і так далі. І згадав, що в мене є ж купа всяких електроприборів. Само собою. Так, ми зараз глянемо. Це в мене той тумблер. Я просто тут зроблю його. Ну, він буде додатковий. Це тільки для перевірки саме оцієї речі. От наша зарядка. Тут, якщо збільшити, можна побачити, що там 12,2. Ну, якщо, може, ви не побачите. Бачите, тут 12,2. Ну, тут так, як і тут показує. З тим хорошо. Включається все. І ще раз, як він відключився, ще раз треба нажати кнопочку. Вже пробував, телефона заряджає. Далі. Тут же ж треба вимкнути оцю річ. Ну, це буде через отдільний тумблер, але мені Андрій подарував таку штуку. Канал Andriu.Oleksandrovich. Андрій, привіт тобі. Дякую за підгон. Тепер в тракторі є, ну, так звані вогні автопоїзда. Хоч їх має бути три, але по європейському стандарту може бути їх ціла лента. Головне, щоб воно знаходилося над капотом. Ну, на криші бажано, але тут знаходиться саме ось так. Я буду їхати. Таке це або денні ходові вогні, або так. Ну, коротше, я більш не знайшов місця, де її просто поставити. Чик, і все. Тепер друга річ. Може вже, напевно, третя. Треба перевірити, я зараз просто тут роз'єднаю. Ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Тут з'єднаю. Щоб я не клав нічого. Побачите ще одну фішку прикольну. Ти бач, прийдеться положити телефона. Зараз, хлопці, одну минуту. Ось. Що вимазав я? Йопсель-мопсель. Аж пилюка в різні сторони полетіла. Розказую інсайт, як це буде все діло відбуватися.
Значить, буде термодатчик, який буде вкручуватися на місце крана, оскільки його буде легко зняти, як треба буде злити десь воду там чи що, я просто його буду викручувати. Це не проблема, під ключ 22, ключ завжди зі мною, чик, зірвав, открутив пальцями, все. Якщо треба буде злити рідину. Чого замість крана? Розказую. Біля у нас таке вітрисько, що жопа. Знаєте, що термодатчик буде тут. Один термодатчик стоїть, тобто в своєму місці, а інший термодатчик буде для чого? Правильно, для термостата. В ньому там така штука, що він просто, там на ньому таке написано, ну, від 70, там я дивився, чи від 65, щось таке, до 85. Знайшов я в Китаї датчики, які просто змінюють, міняється в них сопротивлення. От дзвонить, як дзвін. Міняється сопротивлення, тоді цеп замикається, через них типу подається якби плюс, а можливо й мінус. Скоріше за все, що масовий дріт, можливо. Я вже от не згадаю, там треба буде перевірити. Ну, на все, слава Богу, є всякі примочки, там всякі тестери, та все, можна розібратися. Думаю, інструкція буде також. Він просто мені буде вмикати при досягненні двигуном температури. А чого він буде замість крана? Бо там температура якби не стільки більш правдива, може вона й правдива за деякими джерелами, деякими даними деяких моїх друзів, там температура на 5-7 градусів більша, ніж між радіатором і головою. Бо цей кран якраз знаходиться біля гільзи, ближче до гільзи. Тому такий ефект. У мене ціла колекція, хто знає, що таке. Я фанат, дуже великий фанат. Значить, і будемо просто за допомогою цього вентилятора, якщо температура буде переходити за 85 градусів, він буде автоматично вмикатися. Якщо в мене щось не вийде з релюшкою, там, чи з тим датчиком, чи з чимось, є перед носом звичайний термодатчик, а також просто для моніторингу буде додатковий, який він типу брався як для температури масла. От, але це не суть, це не страшно. Він і на воду працює, я вже його перевіряв. Тобто тут йому, ну, немає різниці, що вимірювати. Просто цей датчик, він універсальний. Просто тут шкала до 150, і це так якби незвично, від 50 починаючи. І як я вже буду бачити тут 95, що дуже добре, якраз, я буду просто, бо 95 це якраз нормальна робоча температура дизеля, 93-95. І після того, як стрілка підніметься до 95, я просто тумблером там, чи може релюшка буде ця працювати, хлопці пообіцяли схему намалювати. І буде вмикатися в мене цей додатковий вентилятор, буде стояти з тої сторони. Того, що Вентилятор заводський, він працює в режимі витягу, витягування повітря. Так? Він не наганяє. А цей буде наганяти, оскільки оберти в нього постійні. Я просто його увімкну, тобто він незалежний від оборотів двигуна. Я просто його ввімкну, температура, значить, впаде, все, я поїхав далі, дивлюся сюди, працюю далі. Якщо буде потреба, якщо така потреба буде. Це гарне рішення, того що на вдув і на видув завжди, наприклад, хто займався колись, можливо, чи мав діло з комп'ютерами, хто займався зборкою, я, наприклад, займаюся дуже давно. У мене купа всякого. Ну, це старе все, це, до речі, робочий. Це аварійний, якщо що, боронь Боже, там десь вже все дубом стане. Хоч в мене, скільки в мене жорстких дисків, в мене 4, SSD в мене 3 штуки. І в мене на трьох, на одному SSD і на двох жорстких дисках стоять точні копії, час від часу роблю вінди. Тобто я загружаюся з другого диска, і в мене все там те, що було на попередньому. Мається на увазі саме налаштування Windows, там, ну, все-все-все мається на увазі, там робочий стіл, настройки програм, ярлики, все. Суть не в тому. Тому в мене просто буде така фігня, що я зможу за допомогою цього всього моніторити цю фігню. Ну, побачимо, побачимо, як воно, що воно. На вдув якраз це корисна річ, я так думаю, що інколи може й пригодитися. Хай ліпше воно буде, ніж його не треба, ніж його треба, його нема. Це один з моїх девізів по життю. Я так тут на стяжечки поставив. Ну, класно. Собі. Ага, це я вентилятор тут стоїть. Знову треба ложити телефона. Зараз, хлопці. Ну, то ж так не буде. Чик. Опана. Раз. Тумблерком бабах. Так що Андрієві дуже велике дякую. До речі, хто не знав, в нього тракторець Шифен 244, там є на що глянути. Хлопець грамотний, толковий, роботящий. Що саме головне? Надіємося, що ці всі модернізації внесуть якісь плюси. Ну, тут дротик мусить так бути. Ну, можливо, я його десь. І ще, до речі, отут два маленьких тумблерки є. Вони тут гарно стали. Для чого це буде? Це буде обрив маси на ліве і праве крило оприскувача. Дасть Бог, вже в середу має приїхати полуось. Вже поставлю. Обрив маси просто. Вони слабі, типа 5 амперні, але ізвініть мене, типа на обрив маси тут не треба пропускати через себе ток. І тут все йде ток, до нього йде, до основної частини оприскувача буде йти через предохранитель, який тут у вас знаходиться. І воно теж тут свої має примочки. Тому це буде загальний тумблер виробити все.
А це буде тумблер обрив маси для кожного, не саме не плюса, а маси. Для кожного з крил. Це буде таке, ну, він один зверху, другий знизу, це я, ну, лівий та й правий, типа, ну, я так собі орієнтуватися буду. Ну, то ручний газ в мене. І тут отаке ось собі, бачите, раз і видно все. Як я виключу, так, його тупо видно. Так, видно все от до п'ятерки, якраз скільки він в мене давить. Ну, таке то. Ну, тут індикація, само собою, мусить все бути. Температури, всього того діла. А далі будемо бачити, як маса включена, робить задня? Є, робить. І ще оці жовті, може, я їх поставлю як габаритні вогні. Жовтенькі оці. Також була думка використати оцей фільтр замість масляного. Є там одна фігня. Справа в тому, що воно все буде під тиском. Просто треба замінити сам фільтруючий елемент на саме масляний. Просто тут міняється воно. Ну, так сказав товариш, в нього на мотоблоці така фігня стоїть, просто використав корпус, щоб не видумувати нічого. Просто міняє фільтруючий елемент раз на 150-200 отаку мотогодин. І все. Він за рік мотоблоком накручує більше 200 мотогодин. Нормально, да? Нормальна тема. Так, значить, поки що ось такі процеси, такі думки. Ось таке. Неділя, мушу щось робити. Я не можу сидіти в хаті. Не можу я. Все, я мушу щось робити, крутити. От в мене вже тепер вогні автопоїзда. Ну, будемо так казати. Вот. А далі вже будемо бачити. Завтра вже буду толкуватися, перевіряти ці всі датчики, де його ще поставити, треба придумати. Ну, тут така панель, як то кажуть, тут вже органів управління набагато більше однозначно, ніж їх було, коли він куплявся, цей трактор. До речі, про те, де він куплявся, я думаю, ви вже багато разів бачили відео, відгук мій про магазин «Мотокосмос». А також ми скажемо кілька слів про цей нюанс підводних каменів з полуосями трактора. Що вони суставні, зварені з двох частин. І в трьох частинах вони мають різну твердість. Добре, шліцева часть нехай, питань нема, ну але чого має вона бути зварена? Просто всього-навсього. Навіть зварена вона без зняття фаски і без, як от роблять ті пакистанці, індуси всередині, там сверлять різьбу, ставлять. От, наприклад, полуось там 40, вони ставлять там на 16-18 болтяру всередину, шпильку, обварюють її, це додає міцності. Воно ще спеціальні для того шпильки є. Отак мені зроблять, і вона буде ходити однозначно довше, ніж ця. Ну, це буде, вона буде аварійна на заміну, запасна. А сюди буде ставати нова, адекватна, виточена з цільного куска, загартована також адекватно. Надіюся, що вже на наступному тижні вже буду в строю, хоча обіцяють дощі. Ну, будемо бачити, що з тим буде. І також анонсую кілька відео освітніх, скажімо так, і Про амортизацію поговоримо детальніше більш. Розкрити треба питання, просив Павло, і не тільки Павло. Треба це сказати. Що просять, якщо я щось можу сказати людям, щоб так якось так, як я розумію, якщо я це знаю, то я скажу. Ну що, ставте лайки, хлопці, підписуйтесь на канал, прошу всіх, запрошую в гості. Поводьтеся чемно. Всім успіхів, всього хорошого і будьте всім здорові!